Сьогодні на ділянці вже попрацювала. Що зробила? По-перше, планується альтанка. Чоловік зробив, виклав плитку за день до закінчення відпустки. Це було позавчора. Вже в темряві закінчували. Форс-мажор такий був. То я пересипала е, дрібним щебнем сьогодні трошки полила. А завтра планується встановлення альтанки у нас. І сьогодні я висаджувала рослини, перші рослини на квітник, який я планувала, який я дуже хочу, щоб він в мене був саме наступної весни, щоб вже було красиво, щоб було приємно тут знаходитися, сидіти тут, відпочивати після роботи. І зараз я покажу. Ось мій, мій перший квітник. Що я повисаджувала? Під паркан посадила куничники. Куничник сорт Аваланш, він такий з білою, білими смужками. Він у мене йде під парканом, трішки не досадила, буду завтра досаджувати, щоб, щоб можна було цей паркан прикрити. Посадила міскантуси. Теж варіагатний сорт. Morning Light, здається. Посадила перовськію лебедолисту, ехінацейку посадила. Це ехінацея махрова. Я дуже хотіла поєднання цих кольорів блакитно-фіолетової перовської і ось цього насиченого малинового кольору ехінацеї. І ось так в мене виходить такий ритм витримала. Ще два міскантуса і на куточку міскантус. І в мене були сюрпризи, мені надіслали з посилочкою ще рослинки в подарунок. Котовник, а ще рослинки. Ось, ось це подаруночок. Буду дивитися, як ці рослинки будуть виглядати. Це для мене нові рослини, я їх ще не знаю. Так що початок вже закладений.
І я думаю, яка я молодець, що я засипала квітник мульчею, бо я зараз садила рослинки, і я не ходжу по цій багнюці, а одразу засипала, все чистенько засипала одразу рослинки мульчею. І це дуже зручно, дуже класно. Засипала мульчею, щоб не випаровувалася швидко волога, бо з поливом поки що у нас проблеми. А мені вже треба їхати додому, бо, бо мені ще піч розпалювати.